Знайшла під час ремонту.
Це скарб.
Сьогодні ми з вами повернемось в далекі часи навчання в університеті. Подивимось, що я там малювала, розкажу, чому мене навчили. Спойлер, нічому. З моменту малювання цих робіт пройшло вже 7 років. Насправді я не маю вищої освіти, бо я так і не закінчила нічого. Проте в мене залишились роботи з першого і частково другого курсу, тому сьогодні будемо їх дивитись. І заодно я розповім, що взагалі там відбувалось в тому університеті. Вчилась я на факультеті дизайну реклами. Це типу всякі логотипчики, банери, плакатики і тому подібне. І вже на початку першого курсу я зрозуміла, що це абсолютно не те, чим я хочу займатися все своє життя. Проте я все ще сподівалася, що університет дасть мені якусь академічну художню базу, чи там основи дизайну, чи ще якісь прикольні корисні знання, пов'язані з художніми сферами. Проте, на жаль, він мені не дав цих знань, саме тому я його і кинула. В нас було багато прикольних предметів, які я реально хотіла б вивчати, але викладання було настільки на нулі, що це просто... Але давайте про все по порядку. Академічний малюнок, звісно, куди ж без нього. Оце все роботи з академу. Я дуже багато надій на нього покладала, і я обожнюю академічний малюнок, але, на жаль, я навіть не пам'ятаю, хто його викладав. Але викладав це дуже <laughs> громко сказано, знаєте, тому що викладач не робив нічого, нічого не пояснював, просто сидів мовчки, і всі малювали як могли, як вміли, як бачили, з натури, нічого не вивчаючи. Можливо, десь щось там показували нам моментами, але навчанням я це назвати не можу. О, оце моя улюблена робота. Дуже швидкий такий нарис, але мені подобається, як вийшло. А, і ще нам давали домашку, яку приходилось малювати з фото, тому що, ну, очевидно, ні в кого вдома немає натури. І це не та ситуація, коли, знаєте, ти просто не встиг намалювати на парі, сфоткав і закінчив вдома. Це ситуація із розряду: от нам по плану треба ще голова Давида для зачота, але ми не встигаємо намалювати її в класі, тому знайдіть якусь фоточку в інтернеті, намалюйте у вільний час і принесіть для зачота. Це було максимально дивно, і в цьому немає ніякого сенсу, бо це вже не академічний малюнок, це якийсь сюр. І у мене є з чим порівняти, тому що до університету я багато де навчалась, і в тому числі я брала підготовчі заняття для вступу в університет, де теж вивчався академічний малюнок, і він справді вивчався. Тобто викладач пояснював, як штрихувати, як виміряти пропорції, як там правильно прибирати графіт, контрасти, як працювати з тоном, там величезна кількість інформації, і це ж фактично база будь-якого малювання. А в інституті, в університеті нічого не вчать. Таке все страшне і волохате. Ужас.
У мене досі є якийсь незакритий гештальт на тему академмалюнку, бо я дуже хотіла його вивчати. У мене періодично з'являються якісь думки там найняти собі приватного викладача, чи піти на курси по академічному малюнку, чи взагалі вступити в інший вуз. <laughs> Прикиньте, наскільки мені зайнятись нічим, да? В цьому дуже важко зрозуміти, що відбувається, але це вухо Давида і його нога. Зібрали Давида частинами, класика. А це мій тато малював портрет моєї мами ще до мого народження. Зберігається теж серед моїх малюнків. На першому курсі в нас була тільки традішка, а от вже на другому з'явились діджитал предмети, в частності це векторна та растрова графіка. І, звісно, я дуже зраділа, тому що растрова графіка – це моя стихія, я в цьому працюю. Але моя радість була недовгою. <laughs> Що ми вчили на векторній графіці, що ми там взагалі робили, чесно кажучи, я абсолютно не пам'ятаю. А от растрова графіка – це моє величезне розчарування. Перше розчарування було в тому, що це не має ніякого відношення до малювання, бо насправді виявилося, що предмет присвячений обробці фотографій фотошопчику. Ну, ладно, окей, це теж растрова графіка. Друге моє велике розчарування було те, що його вела якась 50-річна жіночка, використовуючи абсолютно застарілу термінологію, неправильні наголоси і даючи максимально базову інформацію на рівні, де в фотошопі знаходиться пензлик. Ми дві пари, тобто 4 академічні години, вивчали інструменти виділення в фотошопі. Я, яка на той момент вже 5 плюс років щоденно працювала в фотошопі, <laughs> дуже була рада 4 години сидіти на дупі рівно і дивитись, як 50-річна жіночка трясущимися руками, мишкою в фотошопі вирізає лебедя з фона. 4 години. Мені той лебідь просто сниться в кошмарах. Це, мабуть, було останньою краплею, коли я зрозуміла, що я не на своєму місці, тому що це настільки марна трата часу, що мені аж фізично погано було від того 4 години життя. Потім в нас ще була тема під назвою фотомонтаж. Це, грубо кажучи, колажі з фотографій. І фотомонтаж досить застарілий термін навіть на той час. Зараз я взагалі не думаю, що його хоч хтось використовує, крім тої пані, якщо вона досі викладає. І, чесно кажучи, слово фотомонтаж у мене асоціюється от чисто з таким. Як приклади фотомонтажу вона показувала нам колажі з фотографій, фотобаш і навіть діджитал-арти. Звичайні мальовані діджитал-арти. На що одна з одногрупниць моїх перепитала, чи це не малюнки, це дійсно фотомонтаж. На що їй викладачка відповіла, що ні, це все художня обробка фотографій.
Так фотомонтаж чи художня обробка фотографій, чи це одне й те саме, хрін його знає. Там були, очевидно, мальовані арти. І я не змогла промовчати, я тоді сказала, що та ні, ну подивіться, це ж малюнок. Знаєте, що вона мені <laughs> на це відповіла? Ніколи не здогадаєтесь. Ладно, здогадаєтесь, це досить банальна класична херня. Вона сказала, що малюють тільки на папері. На папері це малювання, а все, що на комп'ютері, це не малювання. Все, що на комп'ютері, це виключно, виключно художня обробка фотографій. Мабуть, вона думала, що це фотографії пропущені через фільтр а-ля мальований, знаєте, як роблять іноді. Ну, я не знаю, що вона думала, ладно, це я вже вигадую. Але після тої її фрази про те, що на комп'ютері ніхто не малює, <laughs> я, яка малюю на комп'ютері вже 5 років, я така сижу, типа, хорошо, я вас поняла. <laughs> Ніхто не малює, ніколи такого не було. Академічний живопис. Викладач інший, ситуація абсолютно ідентична. Нічого не пояснювали, а я не вмію в живопис, я не вмію малювати. Абсолютно, я тупо не розуміла, як малювати. Ну, це видно. Але на всі питання викладач говорив тільки малюйте, більше малюйте, з часом ви навчитесь, все само прийде, просто малюйте. Щось якось не прийшло. Мабуть, ще треба помалювати. Ну, ви бачите, <laughs> по ньому видно, що воно якесь незакінчене, невнятне, немає чітких контурів, об'єму і взагалі нічого. Ну, тут, до речі, бутилка непогано виглядає. Якось ще навіть відтінки якісь. От гуаш ще куди не йшло, <laughs> як то кажуть. Але акварель то просто біда. Воно все тікло і розпливалось, і змішувалось в брудну калюжу, і я абсолютно не розуміла, що роблю і що робити, щоб було нормально. Оце стадік я теж робила просто вільний час сама для себе, і, до речі, мені він дуже подобається. Це гуаш, це акварель, <laughs> не закінчена. Ще в нас були пари з англійської мови, які вела якась бабуська, і на них ми нічого не робили. На початку вона спитала, які оцінки в кого були в школі, і вона просто поставила тупо таку саму оцінку. На парах ми зазвичай просто сиділи, іноді вона розповідала про своїх котів, а іноді вона давала якісь тести, які ніколи не перевірялись і ні на що не впливали, або просто текст, щоб почитати чи поперекладати. І теж вона це ніколи не перевіряла. Пари по шрифтах. Все, що я пам'ятаю, те, що нам давали роздруківки, і ми перемальовували з роздруківок просто тушю літерки. Це все, що я пам'ятаю. Ні, ще брешу. Брешу! Ще я пам'ятаю, як викладач жалівся, що одна з станцій метро в Києві написана неправильно, має неправильний відступ в назві, і його це бісить. От, це все, що я пам'ятаю з пар по шрифтам. Але яка сама станція метро, не пам'ятаю. І от в мене купа цих листків з перемальованими літерами. Що мені це дало? Я не знаю. Пар з анатомії я теж дуже чекала, але викладачу було років 70, не менше. Він там ледь стояв, весь трусився і таким дуже монотонним голосом просто зачитував з підручника назви кісток, назви суглобів і замальовував їх крейдою на дошці. Це було неймовірно нудно. <laughs> Я просто засинала кожного разу. І домашнім завданням в нас було просто малювати ці кістки, підписувати їх і здавати йому. Тому, на жаль, в мене не залишилось цих малюнків. Просто максимальна нудятіна. І якщо ви зараз хочете сказати, що анатомія сама по собі нудний предмет, то це не так. Бо знов-таки мені є з чим порівняти. Я вивчала її пізніше на офлайн-курсах з іншими викладачами, і це було цікаво, класно і весело. Пари по рекламі, викладача яких я бачила раз в житті, ми нічого не вчили. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що взагалі з себе уявляє цей предмет і що там мали вчити, тому що ну хрін його знає. Жодної пари не було проведено, при цьому оцінки завжди стояли і зачоти всі були завжди закриті. Якась магія. Удобненька, знаєте. Композиція, ледь не єдині пари, які реально велись, і викладачка нам давала конспекти. Вона видавала нам отакі конспекти роздруковані, щоб ми не писали. Ми їх зберігали собі і потім робили всякі домашки. Це не пам'ятаю, з якого предмету, можливо, теж щось типу композиції, хер його знає. І кольорознавство було те ж саме, та сама викладачка, і вона там щось розповідала, і ми щось робили. Але це була досить поверхнева інформація, і, в принципі, ви бачите по цих роздруківках, якого рівня ця інформація. Це інформація, яку дають людям, що вперше почули слово «композиція». І чомусь мені здавалось, що це все люди мають вже знати за замовчуванням, вступаючи в художній вуз, а на парах вчити щось більш поглиблено. Ну, справедливості заради скажу, що, наскільки я знаю, всі одногрупники були задоволені навчанням і рівнем інформації. Це я одна така балована. Релігієзнавство було, міфологія була, і ми там щось вчили, але це було на рівні «почитайте міфи давньої Греції і випишіть собі в зошит імена богів». Типа, ну, діти в першому класі таким займаються. Історія мистецтв. Я теж дуже чекала цей предмет, я думала, це буде дуже цікаво. <laughs> Чергове розчарування. Величезні об'єми інформації з купою термінології по різним часам, епохам і культурам, які втиснуті в суперкороткі строки, і все, що треба, це тупо зубрити.
Максимально нудно, безсенсово і напряжно. І оцей контраст незрозумілий, коли одні пари взагалі не ведуться, інші пари ведуться з максимально базовою інформацією, типу, як звуть богів в Давній Греції, а треті пари навалюють таку кількість термінології і інформації, що ти просто не можеш її обробити. Зараз звучало, наче я трошки і мені нічого не подобається. Не вчать погано, вчать теж погано. Ну, да. Я хочу отримувати актуальну, корисну, цікаву інформацію, яку я буду засвоювати і використовувати в майбутньому, а не зубрити для галочки, щоб забути на наступний день. Ще були пари по скульптурі та формоутворенню. Їх вела одна й та сама викладачка, і вона теж їх добре вела. Ми багато чого робили, ми ліпили з скульптурного пластиліну скульптури. На жаль, не збереглись вони, бо їх нема де зберігати. На формоутворенні ми робили різні об'ємні штуки з паперу, і це було прикольно. Був предмет копія, де ми робили копії робіт інших художників, знов-таки без жодного навчання, без аналізу цих робіт, без нічого. Просто нам дають роботу, от змальовуйте. Тому толку від цього не так багато, як могло б бути. Це не пам'ятаю, чиї роботи. Якщо ви пам'ятаєте, знаєте, чий оригінал, можете написати в коментарях. Це все драпіровки, копії. Також в рамках цього предмету ми ходили на пленери і чорною ручкою малювали те, що бачимо навколо себе. В цілому прикольно, але було б набагато більше толку і користі, якби щось викладали, пояснювали і показували, а не просто малюйте. Загальне враження від навчання: я не розуміла абсолютно, що і для чого я роблю. Тобто, от мені дають листочок на шрифтах і такі: от тобі роздруківка, намалюй так само. Я намалювала так само, я здала, отримала оцінку. І що? <laughs> Що я вивчила від цього, що я просто скопіювала літерки? Що мені це дало? Були свої плюси і мінуси, деякі прикольні предмети, але мої очікування від цього навчання зовсім не виправдались. І я подумала, що можу знайти краще застосування своїм грошам і часу. І знайшла. На першому курсі ще було весело, тому що ми багато часу проводили з одногрупниками, а там ще був мальчик, який мені подобався, ну ладно. <laughs> А от з другого курсу якось всі стали самі по собі, і не було вже ні приємного спілкування, ні якоїсь корисної інформації. Я взагалі не бачила ніякого сенсу ходити на ці пари. І я задалась питанням, а навіщо мені туди ходити? Навіщо мені той диплом, в принципі, потрібен? Єдина відповідь, яку я для себе знайшла, це те, що він мені потрібен для отримання робочої візи в США. <laughs> Чи планую я отримувати робочу візу в США? Ну, можливо, колись, не знаю. Поки таких думок немає. Я не знаю, чи така сама ситуація у всіх художніх вузах, я дуже сподіваюся, що ні.
І я б дуже хотіла мати класну, академічну, сильну художню базу. Але не склалося. В 16 років відповідально, серйозно обрати вуз, ну це просто unreal. Я була взагалі такою дитиною-дитиною, яка дупля не ріже, що відбувається, тому маємо, що маємо. А вам бажаю хорошої художньої освіти. Ну і наостанок зазначу, що це абсолютно ніяк мені не заважає працювати, заробляти і розвиватись далі як художник.